Привіт, мене звуть Даніїл Фубзіс, і я пройшов Shrek 2. Почну з того, що це гра по одноіменному фільму, що вийшла в один і той самий період, а саме з травня по квітень 2004 року. Фільм став культовою класикою серед певної кількості людей. Не тільки тому, що там хороший та глибокий сюжет, а й завдяки мемам, які ви всі прекрасно знаєте. А тепер Вікіпедія. Shrek 2, також відома як Shrek 2 The Game, і портована для ПК як Shrek 2 Team Action. Це пригодницька гра, видана Activision. Вона була розроблена компанією Luxoflux для платформ PlayStation 2, Xbox та GameCube, тоді як версія для ПК була розроблена компанією KnowWonder. Все починається з невеликого переказу першого фільму, завдяки чому ми можемо зрозуміти настрій гри та як буде розповідатись певна частина сюжету.
It's Alistair.
Alistair? <laughs> What kind of name is that? You must have got kicked a lot at school.
I am trying to tell a story.
Well, you telling it wrong. Look here. Once upon a time, there was an ogre, a princess, and a noble, handsome, gorgeous donkey.
Oh.
І ось після розкішного весілля Шрек та Фіона повертаються до свого дому та бачать віслюка, який п'є коктейль, і цьому не раді. В них виникає багато запитань, чому їх дім виглядає саме так, ну саме сміттєзвалище. На що віслюк в дуже швидкому темпі розповідає експозицію цієї гри. Героям потрібно в дуже швидкому темпі зібратись на весільний бал, що організували батьки Фіони, не знаючи, як виглядає її чоловік. А відправляються вони саме до далекого-далекого королівства, або, як перевели так треба продакшн, тридев'ятого королівства, або королевство далека далечінь від перекладу 1+1. Через що Фіона дуже швидко починає збиратися, а нам тим часом показують управління в цій грі. Попередження, якщо ви хочете відчути біль у районі дупи, то ця гра вам точно сподобається. При проходженні нас знайомлять з Роєм, феєю, яка виглядає як чоловік. Хоча це і є чоловік, який буде нам допомагати зберігати наше ментальне здоров'я і процес гри. Хоча це не вдалося мені.
Якщо ви запитали, навіщо я вам це розповів, я не знаю. А тепер до суті. Після реклами феї Хрещени та її зіль ми відправляємось в шлях. Шлях, який не має кінця. І перша пригода, яка нас зустрічає, це засідка, яку організували бандити, щоб вкрасти наше колесо і обікрати нас. Але після делікатної бесіди
Де бляха колесо? Де це чортове колесо? Тупий ти гном.
ми забираємо колесо назад та ламаємо дерева, які вони повалили, для того, аби поїхати далі. Далі нам розповідають, що батьки Фіони, король і королева, не очікували побачити огра на ім'я Шрек, і з-за цього посварилися за вечерею, в результаті якої до Фіони приходить фея Хрещена та намагається закосплеїти сватання на гончарівці, пропонуючи свого сина принца Чармінга. На що Фіона говорить тільки одне: Шрек! Після цього з позаранку король говорить Шреку про те, щоб чому б нам не сходити на полювання в лісі, на що огр був згодний. В пошуках дерева герої Шрек та Віслюк заблукали. І тепер вони розділяються для того, аби знайти те дерево. І після чого нам дають керування за Віслюка. Коли нас полякали Антоніо Бандерасом та дали можливість побити чи то людей, чи то гномів, ми доходимо до таблички «Безкоштовна їжа для віслюків». І о, яка несподіванка! Це пастка, з якою нас дуже зручно, дуже швидко рятує Шрек. І ми далі продовжуємо шлях. Дійшовши до можливого місця призначення, ми зустрічаємо
Oh my God, Shrek, help! It's a pirate with a tail and galoshes.
Excuse me, I am a musketeer. My name is Puss in Boots.
та починається битва. Після дуже довгої битви кіт програє та говорить, що він би хотів би стати охоронцем героїв через те, що король найняв його, аби вбити огра за певну платню, через те, що не хотів щастя молодятам. І саме в цей момент кіт згадує, що вони могли б піти до феї Хрещени та взяти в неї зілля щастя. Але коли кіт у чоботах та віслюк побули OnlyFans моделями у світі Шрека, Фея Хрещена говорить ось це.
Ogres don't get any happily ever afters. Now get out!
Засмучений Шрек переодягається в одного з співробітників підприємства Феї Хрещеної та говорить розподілитися, а коту знайти зілля. І нам передають управління за Антоніо Бандераса. Зупиняючись, я хотів би вас попросити поставити вподобайку цьому відеоролику, написати коментар від 7 слів, підписатись на цей канал і не забувайте підтримувати ЗСУ, бо це дуже важливо в цей час. Коли було пройдено через велику лабораторію та знайдене зілля, герої намагаються драти драпу, але не виходить в них, бо їх розподіляють, і тепер за віслюками повинні знайти інший вихід і втікти під найкращий саундтрек, який я чув за останні 1,5 роки. Втікши від потопу, який з'явився з незрозумілої причини, герої опиняються на вулиці, випивають зілля і нічого не відбувається. А нічогісінько. Шрек, Віслюк та кіт у чоботах вирішують, що треба відпочити, та відправляються в амбар. Віслюк та кіт відправляються у перегонах туди, а нам залишається пройти великий рівень для того, аби 15 хвилин потім шастати по шахті, як було в моєму випадку, і намагатись знайти вихід для того, аби потім ще побити у різдвяному кутку пацюків. Відпочивши, герої розуміють, що зілля подіяло, і тепер вони людина, кінь та кіт. Але Фіона теж не відставала і була перетворена на людину. За допомогою феї Хрещена, якщо я не помиляюсь.
З цього приводу фея Хрещена вирішує стати її stepmother та наказує поліції через короля заарештувати тріо наших героїв та відправити їх під варту.
Герої, недовго думаючи, вирішують, як звідти втікти. Та вигадують план, який на диво спрацював. І тепер вони по черзі будуть тікти з в'язниці, після чого теж по черзі бити одного охоронця. Коли герої вилазять з тюрми, вони бачать пряника та великого пряника. Після цього герої відправляються до замка, де саме в цей момент намагаються одружити принца Чармінга та Фіону. Оскільки поцілунок їх повинен закріпити ефект зілля, що випила Фіона. І саме в цей момент герої поспішають до них. І нам дають поуправляти великим пряником, завдяки якому ми відчиняємо ворота та потрапляємо до заднього двору, де буде відбуватись фінальна битва.
Закінчивши цей бадмінтон з їжею, мечем та магією, фея хрещена зникає. Шрек та Фіона намагаються поцілуватись, але екран переходить в затемнення. І я думав, в цей момент напишуть продовження «Шукайте на OnlyFans за 5,99 доларів», але ні. Нам показують книжку та проговорюють ось це.
And so the
And so the ogre and the princess were together at last. Oh. With Shrek and Fiona reunited, the fairy godmother vanquished, everyone returned to their true form, and the wedding ball went ahead as planned. The fireworks lasted all night long, and everybody stayed up way past their bedtime. The end. Bye.
На цьому в мене все. Дякую, що додивились цей відеоролик до кінця. Поставили вподобайку цьому відеоролику, написали коментар від 7 слів, підписались на цей канал. До нових зустрічей в наступному році.